Всім доброго дня, чи доброго вечора, чи доброї ночі, хто як дивиться. До вашої уваги хочу продемонструвати ось такого ножичка. Я не знаю, як правильно він називається. Ну, не кінжал точно і не кортик точно. Щось таке середнє. Розкажу трохи за характеристики. Довжина клиночка сто сорок п'ять, руків'я сто двадцять. Руків'я, бачите, як вироблено з усіх штучних матеріалів. Посередині ріг, лося, латунь, проставочка латунна також і гарда нержавієчка. Значить, по марці сталі трошки пізніше. Товщина отут посередині, де дол, три міліметри, і зведений практично в ноль. Дуже маленьке зведення. При заточці вісімнадцять градусів на кут, на сторону. От, він дуже-дуже гострий. Я не буду демонструвати тут різанням бумаги або брити коси, мене вже вони і так. Все вже бриє. Побрив везде. От. Значить, дуже гострий. Зроблений на стяжку. Ця гайка є. Ця, тильник цей є і гайкою затяжною і закльопаний, закльопана ще різьба. Дуже проста стяжка, але надійна. Так, сталь. Сталь п'ятдесят ха чотирнадцять ем еф. Як проще сказати, медична сталь, з якої раніше при Радянському Союзі робили медичні інструменти, скальпеля, там різні ножниці і так далі, і так далі.
Сталь дуже красива. Хорошо обробляється, полірується. По твердості, звісно, це не порошок. Навіть не дев'яносто п'ять ха вісімнадцять, трошки м'якша, але дуже еластична і добре тримає заточку. Еластична в тому плані, що е, е, пропорційно і твердість, і еластичність цієї сталі присутня. Тобто вона і хрупка теж, якщо її, звісно, гнути, вона може зламатися. Маленький згиб буде, потім поламається. Заявлена твердість п'ятдесят п'ять одиниць. Ну, для звичайного такого ножа практично цей ніж, можна сказати, такий більш сувенірний, але він піде на схід. Хай там хлопчики радуються наші. От, ну так, такий заказали, таку формочку хлопчики наші. От, такий я і зробив. Значить, що ще? По поводу цієї сталі. Да, сталь дуже рідкісна. Я її ще замовляв в Харкові до цієї війни. Зараз цю базу розбомбили, металобази її нема. От, і в мене ці запаси ще були, це вже останній клиночок. Так що, ну і закаляна після цього. Ще вона була сира сталь, ще потім закаляна. По поводу піхви. Піхви у нас ідуть шкіра, звичайно, чепрак, прошита, заполірована, ну, звичайні ніж, ножни фіночного типу. От. Двосторонні, можна їх як хочеш, якою стороною вставляти. Кабурна кнопка. Ну, має такий вигляд. Все практично по цьому ножичку все. Всім пока.